Друзі, доброго ранку всім ще раз. Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми зараз в Трускавці. Йдемо від бювету до готелю Трускавець 365. Подивимось ранок, зараз вже 10 година. Бювет вже зачинили. Дивимось, скільки людей в Трускавці, скільки гуляє. Ясно, зараз людей вже небагато, ще небагато, одні ще сплять, другі пішли снідати після того, як попили водички в бюветі. Магазини тільки починають відчинятися. Бачимо, картини тільки виставляють. Йдемо зараз по алеї, ну, верніше по бульвару Торосевича. Повернемо на майдан Кобзаря, ну і вулиця Дрогобицька, де знаходиться готель Трускавець 365. Новорічні свята, друзі, наближаються, День Святого Миколая наближається. Так що нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок обов'язково, щоб не пропустити наступні відео. Так що, друзі, бачимо, вже новорічна фура вже під'їхала до центральної площі. Залишили вантаж і такий сюрприз для Трускавця. Бачимо, тут музична альтанка. Порожньо, нікого немає, ніхто не співає. Сніг зверху, як біла шапка на музичній альтанці. А тут бачимо, стоїть фура новорічна. І, друзі, не знаю, що там, чи резиденція Святого Миколая, чи новорічна ярмарка. 1 грудня я знаю, що має бути відкриття новорічної ярмарки, такої, як завжди в Трускавці, де будуть смажити різні страви на мангалі, наливати гаряче вино, глінтвейн, запах буде стояти неймовірний, атмосфера буде новорічна. Так що, друзі, пишіть в коментарях, що тут в фурі. Я думаю, що завтра буде розпаковка. В понеділок, сьогодні неділя. Фура стоїть ще від вчора. А в фурі мені цікаво, чи резиденція Святого Миколая, чи новорічна ярмарка, ті будиночки. Так що пишіть в коментарях, хто що думає, що там в тій фурі може бути. А зараз це сюрприз. Бачимо вілла Моцарт.
Погода сьогодні чудова. Вчора падав перший сніг, сьогодні він вже майже розтопився, тільки в горах і на дахах будинків лишився. В горах взагалі казка, дерева в такому чудовому стані. Краса неймовірна з верхніх поверхів будинків, або я був сьогодні біля статуї Ісуса Христа. Моє попереднє відео можете подивитися. Красота неймовірна. Відео називається «Зима у Трускавці». Так що, кому цікаво, заходіть на мій канал, в мене там досить багато відео цікавого про Трускавець і не тільки, так що заходіть, дивіться. Буду радий вас всіх бачити там. Тут також біля Міротелю будівництво починається. Якийсь заклад санаторного типу буде. Минулого року День Святого Миколая був 19 грудня і зразу відкривали центральну ялинку на центральній площі Трускавці. Цього року не знаю, як буде. Подивимось. Миколая, кажуть, тепер перенесли свято на 6 грудня. Що як воно буде, подивимось. Ну, будуть цікаві фотозони, кажуть, цікаві місця, цікаві, ну, сам цікавий цей новорічний ярмарок. Що, друзі, хто ще не відпочив в Трускавці, приїжджайте. Буде весело. Тут буде новорічна атмосфера, колядки. Колись до війни я знаю, що тут часто на сцені різні там із різних довколишніх сіл приїжджали і міст з колядками, щедрівками. Було досить цікаво, була така святкова атмосфера в Трускавці. Подивимося, як буде цього року. Бачимо музей Біласа, також Палац культури Тараса Шевченка і фотозона. Бачимо, я люблю Трускавець. Музичний супровід, друзі, не буду ставити. Там вибачайте за деякі звуки. Просто я взяв з собою фотоапарат і роблю декілька там фотографій цікавих місць.
Бачимо таку фотозону. В листопаді людей в Трускавці небагато. Також був я сьогодні, коли поїзд приїжджав. Небагато людей приїхало. Знаю тільки, що завжди в готелі 365. Завжди там люди є. Постійно. Постійно вони роблять різні акції для людей. Є там екскурсії для людей. Ну, там цікавий взагалі цілий пакет. І шведський стіл, і багато всякого. Краще літом, але комусь літом не виходить. Хтось любить осінь, хтось любить зиму. Так що, хто ще не приїхав відпочити, можете приїхати і на новорічні свята. І зараз. Вчора була така трохи погода нельотна, а сьогодні вже нормально вийшло сонечко і зовсім все по-іншому. Бачимо, листя ще не повністю облетіло, осінь триває. Вже підходимо до готелю 365 Трускавець. Ми вже в самому центрі. Тут бачимо, такий новий будинок побудували. Автобуси на екскурсії вже, напевно, відправились. Вже тут немає нікого. Друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Я люблю відпочинок. Написано на готелі Трускавець 365. Багато задоволених відпочиваючих з цього готелю. Дякую всім, друзі, за увагу. Всім па-па, гарного дня.
Чоловік.